Читатиму вам про людяність. Давайте я вам для початку, мабуть, розкажу трошечки про свого тата. Свого тата я любила страшенно і люблю його і досі, хоч його немає з нами, він десь на хмаринці сидить. От, але я знаю, що він звідти любить нас дуже. Тато в мене був звичайною простою людиною, але він такі цікаві речі робив часто в житті. Смішні такі, і дуже розумні, і дуже мудрі речі робив. І я його завжди дуже-дуже добре згадую через те, що він багато вклав мені в цю довбешечку. От, і багато зі мною говорив про різні речі. І зараз, от в ці часи, я дуже його часто згадую через те, що він мені пояснював от такі базові якісь принципи милосердя, да? Коли ти жалієш когось, коли хтось жаліє тебе, коли ти можеш комусь допомогти, ти допомагаєш. І що це нормально, і за це не треба ждати, що хтось буде тобі там кланятися в ноги і дякувати. Ну, також тато навчив мене давати здачу. Бо колись я прийшла до нього і сказала: папа, Ромка мене ударив, зроби що-небудь. Не мій Ромка, там із першого під'їзду, мій однокласник. Даже він потім був. От, а папа сказав: ну і що? Кажу, ну як же, скажи йому. Він каже, що йому? Скажу, ну папа, ну ти ж папа. Він сказав, ну сама нарвалася, іди розбирайся. Я кажу, ну як, ну я же дівчинка. Він каже, ну значить не наривайся. Понимаєте, така проста мудрость. Якщо не можеш дати здачі, то не наривайся взагалі. <laughs> От. Ну і такий в мене був тато. А я поговорю про людяність. Можна? Вчора я зі зла наїхала на якихось мені мало знайомих людей, котрі погано роблять свою роботу. А тепер відчуваю потребу поговорити про людяність, бо в розмовах виплило щось зовсім інше. Почну, мабуть, з пафосного пафосу. У мене був тато, мені повезло. Ми з ним говорили довгими вечорами, читали книжки, іноді вголос. Якось ми читали книжку Ремарка. Я дуже люблю Ремарка, бо в нього там люди. І от ми читали вголос, і я кажу татові, що хочу писати як Ремарк. Але я так ніколи не зможу, бо треба мати таку голову, як кабіну КрАЗа, щоб отак мислить. А в мене маленька довбешка, яка вічно забувається здачу в магазині. А тато сказав, що я ще маленька дурком. Бо головне бути людиною, навіть з падлюками. Так важливо завжди залишатися людиною. Навіть коли навколо йде ремарківська війна, і зрада, і варена курка, і холодні поля зневіри, і розгублені євреї, треба залишатися людиною. От я й досі не впевнена, що до кінця зрозуміла оце, що точно знаю все про людяність. Але мені ще немає 60 років, тому я ще вчуся. Кожного дня з кожним вашим словом я вчуся. Я стараюся, я роблю висновки, іноді змінюю погляди, бо помилялись не тільки люди, помилялися навіть святі. Згадайте, Ісус від Іуди мав останній цілунок в житті.
Я не хочу великий автомобіль, я хочу, щоб ми жили в суспільстві людей. А суспільство людей не кричить на пенсіонерку в черзі, бо вона довго відраховує копійки за батон поодинокий. Суспільство людей само купить батон і до батона тій старенькій. Суспільство людей не глумиться над знищеним ворогом. Ворога треба знищувати, пацифізм недієздатний в нашому суспільстві, але глумитися – це не людяно. І писати в інтернет про шашлик теж хуйня. Перемагають світлі, перемагають чесні, перемагають, як каже дід Свирид Опанасович, веселі і злі. Можеш – допоможи, не можеш – підтримай. Моя бабуся була дуже крутою жінкою, вона діда строїла одним движенням брови. А дід у мене бойовий командир був, сам кого хоче строїть міг. Якось прийшла до баби тітка, яка довго молола своїм чорним язиком про нас і про бабу, і про всю нашу родину. І тут прийшла просити в баби зілля, бо пропадала корова, це страшне горе на селі. І от баба мовчки заспокоїла її, витерла сльози, взяла зілля і пішла до тітки піднімати корову. І я була в шоці, як же так, ворогові допомагати? Але ж не всі, не завжди вороги. Мені часто пишуть історії про страшних переселенців звідти, що вони не люди, я й сама таких бачу часто. Але є Лариса, живе поряд, в неї четверо крутезних дівчаток, симпатичні красунечки, посміхушечки. Лариса не хоче брати волонтерів іграшки і солодощі для дітей, просить, щоб їй допомогли заробити. Є Богдан, він живе поміж градів і мінометів. Він не поїде ніколи зі свого дому, і я кожного дня жду від нього історію про те, як кішка Маруська переживає гради, як вони з кумом займаються вредительством, про те, як вони сміються, коли йде бомбьожка, і про те, як Маруська не любить сидіти в погребі. У мене за нього теж болить серце. То що, давайте всіх підряд назвемо ватниками і перекреслимо самі себе? Найважче в цьому житті лишатися людиною, думати по-людськи, коли тебе б'ють в серце, коли горить вогонь в новинах, коли пече кожне слово. Дорогенькі мої, хто знає, чи людяно радіти перемозі наших, але я радію і в душі співчуваю глупоті і убоству тих, хто поліз у наш світ і на нашу землю. Дорогенькі мої, жити з відкритим серцем страшно і боляче, але інакше ми ризикуємо перетворитися на тих же потвор. Це не малодухість, це людяність. Думайте, будь ласка, цінуйте життя і уроки, які воно вам дарує, і будьте людьми. Слава Україні!
Дякуємо.
Спасибі вам велике. Я зараз ще секундочку, одну секундочку. Потримайте, будь ласка, щоб не впало нічого. Ой. Дякую. Боже, спасибі вам велике. Я вам дуже-дуже вдячна. Через те, що... Дякую. Для Надії рожевий пес. Отлично. Дякую. Дякую. Дякую вам. Ви знаєте, іноді мені пише ватота різна така, знаєте, пише щось різні гадості, там криваві мальчики, страшне пише. І я так втомлююся від цього, що я думаю, все, зараз закрию Фейсбук, більше не буду сюди заходити, ніколи не напишу ні слова, бо я втомилася, я не хочу. А потім я читаю ваші коментарі і думаю, що та хрен мене дождуться, сволочі. Так що ми сильні, тому що ми разом. Ми разом, тому що ми сильні і ми думаємо. Давайте ми завжди будемо думати, давайте ми завжди будемо залишатися людьми. Якщо можемо, ми допомагаємо тих, хто потребує цієї допомоги. Якщо не можемо, ми підтримуємо хоча б словом тих, кому це потрібно, і тих, хто допомагає. Так що ми разом. Слава Україні ще раз. Слышно? Да.